Боря, привіт! Хочу поділитися технологією лиття деталюшок у пластикові форми. Що це за технологія? Це технологія доволі таки проста. Ви друкуєте на 3D принтері не саму деталь, а друкуєте її відповідну форму по контуру самої деталі. І потім ви можете заляти цю форму поліуретановою смолою для отримання самої деталі. Це, наприклад, виглядає так. Є деталь, я покажу вставочку, як вона виглядає. Це для скидів, для невеличких бомб. Це носова частина, є ще хвостова частина. Друкується відповідна деталь, як бачите, вона складається з чотирьох частин: боковий, нижня та верхня. Ця форма має отвори для залиття, отвори для виводу повітря, і по краях це отвори для, мовно кажучи, саморізів, можна болтами, з кріплення форми, щоб вона була суцільна. З цієї технології що можу сказати? Якщо виливати деталь із поліуретанової смоли, це компонент B та компонент A, який встигне, ну, він рідкий на протязі 12 хвилин, воно навіть підписано, є там 5 хвилин, 3 хвилини, немає різниці. Ну, тобто є різниця по хвилинах, скільки воно залишається у рідкому стані. Твердо воно становиться десь за хвилин 20-25 можна вже виймати з форми. Зазвичай для цього використовується силіконова форма. Але у силіконової форми є така вада, що силіконова форма може виконати десь, ну, там 50 разів вилиття детальки. Потім вона псується. Чому? Тому що поліуретанова смола, вона основа на щолоч. Це дуже сильний матеріал, він дуже руйнує поверхню навіть силікону, він не витримує. Я не можу сказати, що це саме зазвичай класний матеріал, це ТПУ пластик, але я ним зробив 10 форм і можна ще було б робити, просто в мене вже смола закінчилася. Чому бажано передати перевагу цій технології? Бо дуже-дуже просто, бо смола вона твердіє десь за хвилин 20-25, форму скласти це 20-25 хвилин. Тобто, якщо ти будеш друкувати форму на 3D принтері, це буде займатися там годину 2-3, то таку деталь ти можеш отримати литтям, ну, десь за хвилин 30-40. Якщо буде формочка не на одну детальку, а на дві, ну, це X2, X3, X4. Тобто 4 детальки ти можеш за годину отримати, наприклад, 4 детальки одразу.
Цією технологією можна скористатися, щоб вдома виливати невеликі партії, отримати деталь дуже міцну по щільності, бо в неї щільність десь там, ну, міцність 80 одиниць по шору. Це як метал, важко дуже розбити кувалдою. Тепер, в чому проблема? Здавалось би, які там проблеми? Бери, друкуй там собі ці пасочки, формочки та заливай. Перша проблема. Друк 3D принтера, він не дуже чіткий. Чому? Тому що всі деталі, які вони надруковані, вони здаються, що вони рівні. Ні, вони не рівні. Треба шліфувати повністю, зробити відповідні частини, щоб вони були, як кажуть, максимально щільно прилягали один до одної. Чому так? Бо пластик веде, коли він друкується. Це перше. По-друге, матеріал і треба було знайти матеріал, який дозволить дуже легко відділити від пластикової форми готової поліуретанову смолу від пасочки, від форми. Я дуже довго шукав, я нарешті знайшов. Це двокомпонентний матеріал, це присипка звичайна. Треба заповнити всі пори, які є. Попередньо дуже так непогано шліфанути звичайною наждачкою, потім пройтися присипкою. Після того, як пройшлися присипкою, взяти звичайний пензлик, звичайний клей ПВА і нанести тонким шаром усюди, де можна буде нанести на стінки, згори донизу, усюди нанести клей ПВА. Потім дати підсохнути феном, ну, десь 5 хвилин, щоб воно підсохло, утворився маленький шар плівочки. Після цього всі частинки збираються, тобто клей треба наносити з присипкою на всі частинки, після чого всі частинки збираються, стягуються болтами з усіх сторін, щоб воно все було готово. Всередині наноситься ще один шар клею ПВА, для того, щоб всі ці проміжки, які там є, тут їх вони трохи, я не знаю, видно чи не видно, щоб воно просто все заповнювалося цим клеєм, для того, щоб туди рідина вже не проходила саме низ. Воно стискається по своїй плоскості, та ще клей заповнює і не дає тут змогу потім пройти туди смолі. Після чого вдягається вже остання частина, яка вона теж повинна була пройти обработку, закривається, стягується і заливається сюди вже відповідно смола. Смола стигне десь 20-25 хвилин. Після чого її можна розібрати З невеличкою надання сили розібрати і достати звідтиля готову деталь. Що з цього виходить, я покажу на знаках на фотографії, які в мене вийшло зробити. А також я вам покажу, що виходить, якщо не використовувати роздільну суміш для цієї пасочки, для цієї деталі. Я намагався робити і воском, намагався робити і силіконом. Силікон дуже сильно страждає, бо якщо смола починає реагувати, вона реагує так, що вона підриває силікон від стінки форми, і смола починає прилипати до пластику. Значить, зараз пластик я використовував ТПУ, але бажано використовувати пластик АБС. Чому? Бо є певна вада, що сам пластик по собі дуже такий м'який, і він трохи дається деформація. Боря, на цьому все. Бажаю тобі опанувати цю технологію. Цим литтям можна займатися вдома, допомагати ЗСУ. Все, па-пай!
А на сам кінець я вам покажу процес розборки самої пасочки. А остання фотографія — це буде невдалий розбір, бо пластик повністю в'ївся в поліуретан. Тому остання фотографія — це невдала спроба лиття.